Ваша рекомендація має значення, тож почніть говорити впевнено. Я наполегливо рекомендую зробити щеплення, щоб захистити вас від інфекції, що може бути причиною певних типів раку та інших захворювань, пов'язаних з В П Л. Я наполегливо рекомендую зробити щеплення, щоб захистити вас від інфекції, що може бути причиною певних типів раку та інших захворювань, пов'язаних з В П Л. Я наполегливо рекомендую зробити щеплення, щоб захистити вас від інфекції, що може бути причиною певних типів раку та інших захворювань, пов'язаних з вірусом папіломи людини. Вивчите це, будь ласка, візьміть під контроль захист ваших пацієнтів.